Буйно й рясно квітнуть яблуні в садах, і гойдає вітер трави у полях, сонце з неба сяє, прокладає путь, а бійця додому на щиті везуть. На обійсті неньки гірко тужить птах, зустрічає мати сина у сльозах, простелило шляхом квітів полотно, вшанувать героя вийшло все село. Боже милосердний, захисти синів, відверни від хлопців кулі ворогів, щоб прийшли здорові, цілі й живі, і були щасливі їхні матері, щоб прийшли здорові, цілі й живі, і були щасливі їхні матері. Ой, чому ж ти, вітер, не відвів біду, і на що квітують яблуні в саду, на що з неба сяє сонце золоте, якщо син додому в домовині йде? Плачуть горі рясно роси на вербі, материнські сльози котяться в журбі, серце неньки в тузі рветься на шматки, і здаються марні прожиті роки. Боже милосердний, захисти синів, відверни від хлопців кулі ворогів, що прийшли здорові, цілі й живі, і були щасливі їхні матері, що прийшли здорові, цілі й живі, і були щасливі їхні матері.